Вітаю! Мене звати Володимир Трощинський. Я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. Наше адвокатське бюро вже протягом тривалого часу надає правову допомогу в сфері пенсійного забезпечення громадян, у тому числі особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. У цьому випуску я розповім вам про виплату збільшення до пенсій за понаднормовий стаж особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. А саме про те, хто з постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи має право на збільшення пенсії, наскільки підвищується пенсія і що робити у випадку відмови пенсійного фонду призначити таке збільшення до пенсії. Відповідно до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи номер сімсот дев'яносто шість, право на пенсію в повному розмірі мають громадяни, віднесені до першої, другої, третьої, четвертої категорій, за умови стажу роботи не менше як чоловіки двадцять років, жінки п'ятнадцять. За кожен рік роботи понад встановлений цим пунктом стаж, пенсія цих категорій громадян збільшується на один процент заробітку. Це збільшення не може перевищувати сімдесят п'ять процентів. А громадяни, які відпрацювали за списком один, чоловіки десять років і більше, жінки сім років шість місяців і більше, не вище вісімдесят п'ять процентів заробітку у разі призначення пенсії за умови частини другої статті двадцять сьомої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування за номером десять п'ятдесят вісім. Отже, вказана норма закону передбачає збільшення пенсії саме громадянам, які віднесені до першої, другої, третьої або четвертої категорії постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, якими є: перше. Учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Це громадяни, які брали безпосередню участь у ліквідації аварії та її наслідків. Друге. Потерпілі від Чорнобильської катастрофи. Це громадяни, включаючи дітей, які зазнали впливу радіоактивного опромінення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Таким особам присвоюється певна категорія від одного до чотирьох та видається відповідне посвідчення учасника ліквідації наслідків аварії Чорнобильської АЕС або потерпілої особи внаслідок Чорнобильської катастрофи. Отже, постраждалі особи внаслідок Чорнобильської катастрофи, яким призначена пенсія за віком, по інвалідності або за вислугу років, обчислена відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мають право на збільшення пенсії на один відсоток за кожний рік роботи понад двадцять років для чоловіків та понад п'ятнадцять років для жінок, згідно з частиною другою статті п'ятдесят шостої Чорнобильського закону номер сімсот дев'яносто шість. Для прикладу, давайте розглянемо розрахунок пенсії одного з наших клієнтів, постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи та який отримує пенсію за віком. Отож, ви бачите розрахунок протокол пенсії Юрія Івановича. Відповідно до цього розрахунку ми бачимо, що пенсія була розрахована за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Умова призначення – стаття п'ятдесят п'ята Чорнобильського закону сімсот дев'яносто шість, яка додатково підтверджує, що Юрій Іванович є особою, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, та надає йому право на виплату вказаного збільшення до пенсії. Основний розмір пенсії становить шість тисяч п'ятсот тридцять вісім гривень. При цьому загальний стаж складає тридцять дев'ять років шість місяців тринадцять днів, що надає право на отримання збільшення пенсії як особі, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, адже понаднормовий стаж становить дев'ятнадцять повних років. Враховуючи це, збільшення до пенсії за кожен рік роботи понад двадцять років має складати по одному відсотку від суми середнього заробітку особи, який використовується для обчислення пенсії. У випадку Юрія Івановича збільшення до пенсії обчислюється наступним чином. шістнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят три гривні середній заробіток для обчислення пенсії, помножений на один відсоток розмір збільшення за один рік, помножений на дев'ятнадцять, тобто на кількість років за понаднормовий стаж понад двадцять років, дорівнює. Відповідно, щомісячне збільшення до пенсії становить три тисячі сто сорок п'ять гривень. Як бачите, в ситуації з Юрієм Івановичем збільшення пенсії за понаднормовий стаж відповідно до частини другої статті п'ятдесят шостої Чорнобильського закону становить майже половину основного розміру пенсії. Як ви щойно могли самі в цьому переконатись, вирахувати розмір такого збільшення пенсії може кожен самостійно. Для цього необхідно знати свій загальний стаж та середній заробіток, який був застосований при призначенні пенсії. Ця інформація є в протоколі призначення чи перерахунку пенсії, який можна отримати у відділенні пенсійного фонду. Здавалось би, все чітко і зрозуміло, адже є чинна норма закону, на підставі якої територіальні органи пенсійного фонду повинні нараховувати та виплачувати вказане збільшення пенсії за понаднормовий стаж. Проте на практиці все не так просто.
Відповідно до чинного законодавства України, збільшення пенсій за понаднормовий стаж також передбачено Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Зокрема, відповідно до частини другої статті двадцять восьмої цього закону, за кожен повний рік страхового стажу понад тридцять п'ять років чоловікам і тридцять років жінкам пенсія за віком збільшується на один відсоток розміру пенсії, обчисленої відповідно до статті двадцять сьомої цього закону, але не більше як на один відсоток мінімального розміру пенсії за віком, передбаченого абзацом першим цієї частини. Наявний в особи понаднормовий страховий стаж не може бути обмежений. І саме керуючись цією статтею, Пенсійний фонд встановлює доплату за понаднормативний стаж, яка є значно меншою від збільшення пенсії, передбачена частиною другої статті п'ятдесят шостої Чорнобильського закону. Тобто є два закони, які передбачають доплату до пенсії за понаднормовий стаж. Проте Чорнобильський закон передбачає таке збільшення на набагато вигідніших умовах, ніж закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Для прикладу, давайте порахуємо Юрію Івановичу збільшення до пенсії за загальним законом. Ось перед вами розрахунок. Згідно з цим розрахунком, збільшення пенсії за понаднормовий стаж обчислюється наступним чином. дві тисячі двадцять сім гривень – це мінімальний розмір пенсії за віком станом на третє листопада дві тисячі двадцять другого року, помножити на один відсоток – це розмір доплати за один рік, помножити на чотири, тобто на кількість років за понаднормативний стаж понад тридцять п'ять років, і дорівнює вісімдесят одна гривня вісім копійок. Для порівняння, збільшення пенсії за понаднормовий стаж, обчислена відповідно до частини другої статті п'ятдесят шостої Чорнобильського закону, складає три тисячі сто сорок п'ять гривень двадцять одну копійку. Різниця очевидна. Управління Пенсійного фонду відмовляється виплачувати збільшення до пенсії відповідно до частини другої статті п'ятдесят шостої Чорнобильського закону, мотивуючи це тим, що положення цього закону визначають розмір пенсії громадян залежно від наявного в нього стажу та заробітку, але аж ніяк не розмір доплати до пенсії за понаднормативний стаж. А тому при визначенні збільшення пенсії застосуванню підлягають саме положення частини другої статті двадцять восьмої Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ось один із таких листів Головного управління Пенсійного фонду України, в якому на цій підставі управління відмовляється призначити та виплачувати збільшення до пенсії як особі, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Проте такі дії Пенсійного фонду не відповідають положенням чинного законодавства, що підтверджується і позитивною практикою Верховного суду з цього питання у відповідних справах. У цих рішеннях Верховний суд дійшов висновків, що для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, Розрахункова величина має пільговий характер і визначена в частині другій статті п'ятдесят шостій Закону сімсот дев'яносто шість як сума заробітку за кожний рік роботи понад установлений цим пунктом стаж роботи. Таким чином, громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, перерахунок пенсії має здійснюватися за кожний повний рік стажу роботи понад установлений для них мінімальний трудовий стаж для призначення пенсії – п'ятнадцять років для жінок і двадцять років для чоловіків, шляхом збільшення пенсії на один відсоток заробітку за кожний рік понаднормового стажу. Отже, Верховний суд у своїх постановах закріпив право громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на виплату збільшення за понаднормовий стаж більше п'ятнадцяти років для жінок, відповідно більше двадцяти років для чоловіків. З огляду на це, в судовому порядку можна визнавати дії пенсійного фонду щодо відмови в призначенні збільшення до пенсії за понаднормовий стаж особі, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, в розмірі один відсоток від заробітку за кожний рік понаднормового стажу протиправними і зобов'язувати орган пенсійного фонду нарахувати та виплачувати таке збільшення до пенсії. Більш детально з питання захисту своїх прав у сфері пенсійного забезпечення ви можете ознайомитись на YouTube-каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Маю надію, що це відео було для вас корисним. Тому знайте ваші права та вмійте ними користуватись. З вами був Володимир Трощинський. Бережіть себе і до нових зустрічей!